З вишнями вареники вивілька варила, віслючка ведмедика, вивір... вивірку, вар... вивірку кормила, вивірку вгостила.
Вивілгу вгостила. Гости. Молодець, п'ятірочка, давай п'ять. Тая.
З вишнями вареники вивілка варила, віслючка ведмедика вивілку гостила.
Супер. Мені дуже подобається, Ніколь.
З вишнями вареники вивілка варила, віслючка медведика вилу гостила.
Молодець, давай п'ять, Кирюша.
З вишнями вареники вивілька варила, віслючка ведмедика вивілку гостила.
Дуже добре, давай п'ять. Катюша.
З вишнями вареники забыла.
Давай ще раз. З вишнями?
З вишнями вареники вивірка го, го,
Вивірка варила.
вивірка варила.
Не поспішай, віслюч.
Віслючка медведика запросила.
Вивілгу
Вивілку гостила.
вгостила, давай п'ять. Мілана. З вишнями
З вишнями варениками вивілку вкустила.
варила.
Варі варила віслючка, а медика
Вивілгу.
вилку, вилку кустила.
Вивілгу. Молодець, Мілан, давай п'ять.
А можно сказать, когда мы шли с сестрой, мы сказывали тишочек.
Можна сказати. Повторювали, так? Молодець. Скажи, що сестричка в тебе молодець.
Таня.
Владику, давай ти віршик. З вишнями? А, що то, Владику, пропав? Давай зі мною повторювати, добре?
Угу.
З вишнями вареники вивірка варила.
Так быстро я не знаю.
От ти все знаєш, давай пробувати. Давай.
А ты
З вишнями вареники вивірка варила. Чотири слова. Дивись. З вишнями вареники вивірка варила.
З вишнями вареника виркала варила.
А тепер сам. З вишнями. <laughs> Влад. Окей, по два слова. З вишнями вареники.
Угу.
Що? Угу, повторюю. З вишнями вареники
З вишнями вареника.
вивірка варила.
Виркала вареника.
Віслючка ведмедика. Віслючка ведмедика.
Віслючка медведика.
Я тебе что, один раз?
Вивілгу вгостила.
Виволка вгостила.
Добре, Влад, але ти не вивчив. Давай п'ять, але треба вивчити.